Доброго вечора, ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Штраф від забудовників і банків. Як урятуватись? Щоб ви не потрапили в халепу з пенями та штрафом від забудовників або банків, розберемо це на конкретному прикладі. Ви купили у розстрочку майнові права на квартиру в новобудові, а з початком війни виїхали з дітьми за кордон. Безробітні, зате з прихистом і грошовою допомогою від країни перебування. Коли це бац, вам прийшов лист щастя. Ви винні певну суму і в разі просрочення платежу вам нарахують пеню в розмірі подвійної ставки ен бе у, нині це двадцять п'ять відсотків, та штраф десять відсотків від суми просрочення. У листі також пишуть про форс-мажорні обставини для забудовника та додають ключову фразу. Після закінчення воєнного стану до вас будуть застосовані всі вищезазначені штрафні санкції у повному обсязі. Якщо ви подумали, що форс-мажор розповсюджується і на вас, вітаю, ви маєте рацію, але дев'яносто відсотків покупців таки припустяться однієї помилки. Тож, друзі, запам'ятайте, форс-мажор не застосовується автоматично, його потрібно довести. Тобто слід повідомити забудовника чи банк про те, як саме війна вплинула на виконання ваших зобов'язань. Зокрема, ви були вимушені виїхати за кордон, втратили роботу, дохід і тому подібне. Якщо ж цього не зробити, а листи щастя все ж таки вам прийшов, щасливого завершення історії може й не бути. Висновки. Я переконаний, що правда буде за вами. Хоч, як свідчить практика, частина людей точно потрапить на цей хитрий гачок, а інша відіб'ється, найнявши юриста. Тож дослухайтеся до моєї поради, збережете всі нерви і кошти. Друзі, якщо мої дописи і відео вам подобаються, підпишіться на мій YouTube канал і запропонуйте знайомим. З вас підписка, а з мене корисні публікації. А на моєму телеграм-каналі ще й важливі поради. Всім дякую за увагу.